Рівновага. У дитинстві Мирослава рано навчилася не заважати простору. Квартира була маленька, прохідна кімната, вузький коридор, кухня, де стіл завжди стояв трохи криво, бо ніжка підкладена складеним журналом. Вікна взимку затягувало візерунками, і вона могла довго водити по склу пальцем, не торкаючись, просто повторюючи лінії. Мати приходила пізно, втомлена, мовчазна. «Ти поїла?» – питала, не дивлячись. «Так», – відповідала Мирослава, навіть якщо це було неправдою. Вона швидко зрозуміла, правда не має значення, якщо не створює зайвого руху. Батько зник рано, не зі сценою, просто одного дня його речі перестали з'являтися в полі зору. Його не обговорювали, у квартирі не було місця для питань, які не мали практичного застосування. Мирослава навчилася бути зручною. Вона ходила тихо, сиділа рівно, складала одяг акуратними стопками, навіть коли ніхто не просив. Її тіло рано зрозуміло, якщо тримати рівновагу, тебе не чіпають. Балет з'явився випадково. Хтось у школі сказав, що набирають групу. Мати знизила плечима. «Спробуй». Зал був холодний, дерев'яна підлога слизька, дзеркала з тріщинами по краях. Викладачка говорила різко, коротко, без зайвих слів. «Спина, живіт, не падай у себе». Мирослава старалася. Не тому, що хотіла бути кращою, а тому, що це був єдиний спосіб не займати зайвого місця. Її хвалили за витримку, за тишу, за те, що не плаче, коли боляче. «У тебе хороша постава», – казали, – «ти зібрана». Вона не знала, що це означає, але запам'ятала. Одного разу вона впала. Не сильно, просто невдало поставила ногу. Коліно пекло, сльози підкотили самі. Викладачка подивилась холодно. «Якщо плачеш, виходь». Мирослава підвелася, витерла обличчя рукавом. Залишилась. Тіло запам'ятало. Біль не причина зупинятись. Ввечері вона сиділа на кухні, робила уроки. У ті роки вона часто ловила себе на дивному відчутті, ніби вона весь час трохи осторонь, навіть від себе, наче спостерігає, як живе дівчинка з її іменем, і стежить, щоб та не зробила нічого зайвого. Вона рано навчилась чекати, не вимагати, не питати чому. І коли хтось був поруч, теплий, уважний, непередбачуваний, її тіло тягнулося раніше, ніж з'являлася думка. Бо тепло не затримувалося, його треба було встигнути відчути. Тільки багато років по тому, стоячи в коридорі інституту, вона раптом зрозуміла, вона завжди тримала спину прямо не для того, щоб бути сильною, а щоб не впасти, коли ніхто не підхопить.
Непомітна. У школі Мирослава була з тих, кого не б'ють. Її не штовхали в коридорах, не рвали зошитів, не кричали вслід. Її просто не помічали правильно. Вона сиділа за другою партою від вікна, завжди рівно, спина пряма, плечі зібрані. На уроках вона часто дивилась у зошит, але не тому, що писала більше за інших. Поля її зошитів були всі в малюнках. Лінії, обличчя, руки, фрагменти тіл, сходи, вікна, дивні простори без людей. Вона малювала машинально, коли слухала, коли чекала, коли хотіла зникнути. Учителі спершу хмурились. «Мирославо, це не урок малювання. Ти знову в хмарах». Потім звикли. «Вона у нас творча», – казали з легкою іронією. «Головне, що вчиться добре». Однокласники помічали інакше. «Знову твої каракулі», – сказав якось хлопець, переглядаючи її зошит без дозволу. «Ти що, псих?» – хихикнули ззаду. «Намалюй мене!» – кинула дівчина. «Тільки гарніше, ніж ти вмієш». Це теж звучало майже жартома. Саме так, щоб не було за що поскаржитись. На перервах вона сиділа, схилившись над зошитом, і малювала ще більше, бо папір не відводив погляд, не знецінював. Іноді хтось зирав через плече. Фу, якось моторошно. Чому в тебе всі такі порожні? Вона не відповідала. Вона просто домальовувала лінію. Її ніколи не кликали першою. Іноді взагалі не кликали. «Ой, ми думали, ти зайнята своїми малюнками», – казали. «Тобі ж і так добре одній». «Ти ж не ображайся?» Вона кивала, бо якщо пояснювати, доведеться говорити, що болить. Одного разу її зошит зник, потім з'явився на останній парті, відкритий. На сторінках хтось домалював криві зуби, перекошені очі, підписав «Мирослава, художниця». Клас сміявся. Неголосно. Достатньо. Вона забрала зошит, сіла, домалювала поверх лінію. Рівно, чітко, таку, що стирала чужі спроби, але не забувала їх. Тіло знову запам'ятало. Якщо мовчиш, виживаєш. Якщо малюєш, можеш бути собою, але на самоті. У сьомому класі її одного разу не внесли в список на поїздку. «Ой, – сказала староста, – ми не знали, що ти хочеш. Ти ж завжди з цими своїми альбомами». Мирослава кивнула. Пішла додому раніше. Сіла на підлогу біля ліжка і довго малювала, не дивлячись, що виходить. Вона не плакала, вона малювала. «Мабуть, зі мною щось не так», – подумала вона тоді. Не зі злістю, зі спробою зрозуміти форму. Пізніше, вже дорослою, вона часто ловила себе на тому, що ховає свій зошит, коли хтось підходить надто близько, і водночас дуже хоче, щоб його побачили.
Бо в школі вона вивчила ще один урок, якого ніхто не називав. Бути видимою небезпечно, але невидимою боляче. Лінії наперед. Випускний клас починався рано, ще до дзвінка. Мирослава прокидалась затемна. У кімнаті було холодно, батареї гріли через раз, вікна тягнули сирістю. Вона накидувала светр, сідала за стіл і розкладала папір. Білий, щільний, лінійка, олівець, архітектура. Слово було важким і точним, як камінь, і не зовсім її. Це була мрія мами. Стара, невдоволена, перенесена на доньку. «У тебе рука», – казала мати, – «ти бачиш простір. Художники завжди голодні, а архітектор – професія». Мирослава кивала. Вона не сперечалась, вона працювала. Після школи не до двору, не до розмов. Вона йшла додому або в бібліотеку. Сиділа годинами, поки пальці німіли від олівця. Вчила перспективу, пропорції, тіні. Перемальовувала гіпсові голови з підручників, фасади будинків зі старих журналів. Її зошити були товстими, альбоми з потертою обкладинкою, на пальцях постійний слід від графіту. Вона схудла за той рік, обличчя стало загостренішим, вилиці чіткішими. Темне волосся вона зазвичай збирала в низький хвіст, щоб не заважало дивитися і міряти оком. Очі великі, уважні, з тією зосередженістю, яка лякала людей більше, ніж виклик. Вона не фарбувалася, не вміла і не хотіла. Її одяг був простий – светри, спідниці, джинси, які трохи висіли. Вона ніби ще не вирішила, ким буде зовні, але всередині вже йшла вперед. В класі про це знали. «Вона на архітектуру зібралась», – хтось сказав якось. «Та ну», – засміялися, – «туди своїх беруть. Там конкурс шалений. Вона ж тиха, там таких з'їдають». Мирослава чула і не реагувала. Не тому, що було байдуже, а тому, що кожне слово йшло не в образу, в роботу. У школі її почали кликати рідше. Вона все одно не мала часу. Навіть випускні приготування проходили повз – сукні, зачіски, репетиції вальсу. Вона сиділа над кресленням, шукала правильний кут. Мати заходила в кімнату мовчки, ставила чай, іноді тарілку з канапками. «Не перенапружуйся», – казала вона, але в голосі була надія. «Це твій шанс». Це був її шанс, і водночас не зовсім її.
В останні місяці вона майже не спала. Світло лампи різало очі. Рука тремтіла, але лінія залишалася рівною. Вона навчилась тримати себе зсередини, як тримають будівлю на каркасі. В день іспиту вона виглядала старшою, ніж була, і водночас дуже юною. В залі було шумно. Хтось сміявся, хтось плакав, хтось показово впевнено розкладав інструменти. Мирослава сіла, вирівняла спину, вдихнула. Олівець ліг у руку правильно. Вона не думала про клас, про сміх, про сумніви. Вона думала про лінію. Після іспитів однокласники знову заговорили. «Ну що, поступила?» З іронією. «Там же без зв'язків ніяк». Вона не відповідала. Коли читали списки зарахованих, руки в неї тремтіли. «Є», – тихо сказала мама. «Миросю, ти є». Мирослава стояла поруч і не знала, що відчувати. Радість була, але спокійна, втома глибша. І десь усередині тонке, майже нечутне запитання. А де тут я? Але це буде потім. Тоді ж вона просто сіла, заплющила очі і вперше за довгий час нічого не мусила. З вами була Тушті Лаліта. Дякую за прослуховування. Якщо вам подобається ця історія, будь ласка, ставте ваші добрики і залишайте коментарі. До наступних глав.